Наша природа різноманітна, і коли люди продовжують свій рід, вони передають генетику далі, да, свою. І щоб в родині були люди з різними стратегіями життя, розподіляються гени між дітьми різним чином, щоб діти були різні. Бо ось коли спитати якусь маму, у якої одно, одна дитинка, або двоє, або троє, то мама, якої одна дитина, один досвід, що дитина або жвава, така весела, така пробивна, або дитина така спокійна, розсудлива, або навпаки тривожна якась, така, що всього боїться. Тобто у такої мами не буде досвіду порівняння. А матері, ну, батьки, не тільки матері, а всі батьки, у яких діти в більшій кількості, чим один, там двоє, троє, а то якщо і п'ятеро, скажуть, що всі діти різні, у всіх свій характер, є подобні одні до одних, а є діточки зовсім різні. От одне, наприклад, старше було спокійне, таке розважливе, якесь більш задумчиве, а мале таке бистре, швидке, непосидюче, весь час щось потребує, кричить, плаче. Чого це так відбувається? Бо якщо діти всі будуть однакові, то при якихось обставинах неприємних хтось виживе, а хтось не виживе. Да? Тобто, якщо діти всі однакові, то вижити у цьому родові буде важче. А різні люди з різними стратегіями, щоб пристосуватися до життя, ліпше виживають. Тобто способи поведінки такі, як жалітися на життя, бути жертвою, страждати, весь час не брати на себе відповідальність, а покладати її на когось. Це стратегія по життю. Приспосаблюватись до поганих умов. Це ті люди, які мають нервову систему і такі структури головного мозку, що дають їм змогу бути такими більш вразливими, наляканими. І якщо ще в такої людини були в житті травми розвитку, це якісь непа-, ну, погані обставини, коли вони розвивалися, росли, щось вони пережили дуже погане, і вони своєю нервовою системою не змогли впоратися як дорослі люди, щось подолати, зробити якісь висновки, зробити це своїм скарбом життя і досвідом. А їм допомогли, але сказали: слухай мене, роби як я, і нічого свого не вкладай сюди, буде тобі щастя, якщо будеш маму, тату слухати, або когось слухати з дорослих, або з більш великих людей, скажімо, ну, керівників якихось. Тільки своє бажання, свої якісь мрії засунь подалі, живи, як тобі сказали.
Вона застрягла в тому часі, де з нею це трапилося. І свій творчий потенціал вона боїться якимсь чином реалізувати, бо в її голові така уява: якщо я стану робити те, що я хочу, я буду або покараний, або щось трапиться зле, зі мною щось буде погане, або з членами моєї родини. І така людина відчуває себе жертвою. Що вона далі робить? Вона свою картинку світу весь час підтверджує. Да? Вона якісь робить вчинки або з ким спілкується і помічає саме те, що буде підтверджувати її думки на цей, ну, рахунок. Так? Якщо вона захворіла, вона буде вишукувати мотиви, що хтось зглазив мене, або в мене не було грошей купити вчасно ліки, або я такий нещасний, весь час я працюю і не можу відпочити, і це мир такий поганий. Тобто вона вистраює такий світ, ця людина, щоб відчувати себе безвідповідальною, малою і страждаючою, бо в цей час вона відчуває свою значущість. Я такий маленький, я такий нещасний проти такого великого світу. І ви ж мені повинні співчувати, як мені погано. Ви ж повинні за мене робити, мене проштовхувати, мені допомагати. І такі люди, вони, ну, мають користь цього часами. Бо якщо вони е, скажуть, що світ відкритий для всіх і часами буває погано, так, і потрібна допомога інших, але часами в нас є можливість проявити всі свої здібності, зробити щось ризикове і буде гарний результат. Потрібно вчитися, щось робити, але це інший характер, інший темперамент. Часами люди, у яких інший темперамент, такі рішучі, вольові, вони споткаються з такими людьми, і вони як ото пари утворюють. Да? Оце кажуть, один, один ниє, все йому не так, а другий його безкінечно налаштовує, переконує, каже, ти що, світ, дивись, який гарний. І вони таке саме стверджуються друг коло друга. Да? Один каже, Боже, тобі пощастило, в тебе були такі гарні там мама і тато, ти не бачив того, що я бачив в житті, зі мною таке траплялося, тобі б таке. І весь світ поганий, і всі багаті це наворували, це все. І ця людина, вона вкладає стільки сенсу в це, стільки своєї енергії, що як це забрати в неї. А ті люди, які живуть іншим життям, вони від цього, це токсично для них, вони від цього можуть захворіти, в них може боліти голова, бо вони проти цього, ну, як опір чинять, да? Вони кажуть, ти що кажеш таке? В світі скільки можливостей, а ну давай отак зроби, отак зроби. І вони на це витрачають свої свій час, свою енергію і можуть від цього теж захворіти, бо вони ж, ну, якби то е, зляться, деструктивні емоції від цього відчувають. Якщо ця людина не з вашої родини, і окрім оцих таких для вас токсичних, це, знаєте як, для тої людини, яка отак ниє все, вона токсична для тих, хто її оточує, а для себе вона нормальна. Та? Вона така по життю, і ще раз, це її стратегія адаптації до реальності. Такі люди живуть, ми знаємо, різного віку, і молоді є такі, і старі люди такі. Ось це така стратегія. Може, родина така була, от вся родина, є люди, вся родина така. А є хтось значущий для цієї людини, коли він був маленький, мама або тато, або бабця, або дід, хтось такий був, він же наслідує когось. Або ця людина в тій родині, які були токсичні перфекціоністи і токсичні оптимісти. Є такі люди, які кажуть, все тільки гарно, все гарно, а у кого не гарно, той дурний. А дитина не може впоратись з чимсь, вона не вспіває за такими батьками, або вони її навантажують своїми сподіваннями, заставляють робити щось, що не притаманне дитині. І що? Дитина тоді ламається психологічно, бо вона, може, уродилася, я ще кажу, не така, як батьки, бо наслідує якийсь рецесивний їхній ген, який проявляє в своїй натурі. І вона тоді мене не люблять, я поганий, та? І вона несе вже по життю цю токсичність далі, щоб хтось її також погано полюбив, хтось знайшовся, хто приголубив, сказав, та нічого, ти ж такий в мене добрий, нічого страшного, що ти не, не можеш там досягнути чогось або там часто хворієш і ще щось. А цілий час вони підсвідомо якби батькам щось доказують, а шукають інших людей, які будуть в оточенні схожі на батьків, або вони будуть відчувати, ще раз кажу, свою значущість, що вони не такі, як інші. А люди, які також мають токсичний оптимізм, це така ж точна біда, як у ці, які в цей час жаляться, бо вони всіх знецінюють. Ви що, дурні? Хіба може бути погано? Чого ти лежиш? Яка депресія? Встав, пішов. Да? Ми ж чуємо таке часами. Або вони не можуть зрозуміти щось, кому і, і справді може бути зле, втрата якась, чи людина має обмежені можливості, не може чогось досягнути, або їй не потрібно. І оці токсичні оптимісти, вони завжди теж людям роблять боляче своїми висловами, тим, що не помічають чужих страждань або чужих таких особливих станів і кажуть якісь слова, які прямо, ну, людину можуть поранити.
Потрібно, щоб був баланс. Якщо в вашому оточенні є такі люди, по-перше, ну, зрозумійте, що це вони такі. Понаблюдайте за ними, не переконуйте їх. Але якщо вам, ну, невиносимо сидіти з ними в одній компанії, домовляйтеся, що дай тепер я скажу. Твоя думка така, а в мене інша. Спілкуйтеся поменше, якщо ви не можете їх виносити, ну, якщо це не рідні люди. Якщо це рідна людина, спитайте її, а чого вона боїться, ну, насправді? Чи може її до спеціаліста потрібно повести, щоб розібратися? Може, це хоч трошки можна виправити, щоб людина була не токсична, а просто була, ну, може, не така оптимістична і весела, але більш реалістична, так? Щоб її деякі страхи можна було е, обґрунтувати і спростувати. Да? Сказати, ну, наприклад, людина каже, я боюсь, що буде всесвітній заколот, що там буде цей золотий мільярд чи мільйон, як ото кажуть, да? І я боюся, що нас всіх оце потруять, зроблять нам ще якийсь вірус, і оце ще війна, і взагалі всі ці люди, хто мої знайомі з грошима, вони всі обманюють. Тоді потрібно спитати, ось скільки тобі років, як ти дожив, як ти заробляв гроші, чи в твоєму житті були такі люди, які тебе так обманювали, щоб ти остався без нічого, да? А що це були за люди? Це були якісь е, всемирні злодії, чи це був якийсь сусід, який не віддав тобі борг? Тобто протестувати реальність цієї людини і фактами довести, що не все так погано. Що були ті, хто її кохав, любив, що вона отримала освіту, що вона працює, да, або має якесь соціальне коло, що вона, якщо дожила до якихось певних років, то ця людина щось вміє, знає, тобто вона справляється з життям. І підтримати її, якщо є в неї якісь страхи за майбутнє, що ми поряд, ми впораємося. Ну, тобто старатися її підтримувати. Але такі люди часами вони в соцмережах, там в Ютубі, ще на якихось платформах шукають відео з страхами, з якимись, ну, токсичними новинами. Ну що ж, хай дивляться сам на сам і розповідають таким же, як вони хочуть. Не втручайтеся в те, не обсуждайте, бо ви потратите багато енергії і вам буде зле. Ну, кажіть, я не хочу цього слухати. Але часами вони просто хочуть, щоб їм сказали, що їх люблять, що їх підтримують, що так, да, оце ти прочитав, ну понаблюдаємо. Подивимося, що буде далі, поспостерігаємо. Оце таке, сказали, що буде кінець світу. Тобто, якого числа? Такогось будемо спостерігати. Давай поміркуємо. А ти згадай, скільки разів казали, що буде кінець світу. Ну, такої.
І тобто, якщо така людина буде згадувати своє життя, ну, вони часами люблять порозказувати, то вона згадає ті моменти, де вона була травмована, що хтось її, може, побив, чи ввів в оману, чи хтось предав. І тоді можна з цього, ну, зробити висновки, що ця людина не довіряє життю того, що з нею відбувалося щось погане, і вона так, на всяк випадок не хоче, щоб це знов сталося, і на всяк випадок себе так поводить, щоб вже все зарані було погане, так, щоб не розчаруватися. Тобто, якщо людина втомилася сама, то йдіть до фахівця, ну, знаходьте засоби допомогти, протестувати реальність. Якщо людина кайфує від цього, вона токсична, не чіпайте, з нею поменш спілкуйтесь, нехай живе в своєму просторі, як вона хоче. Якщо це член вашої родини, ну ви ж його за щось ще любите. Якщо він має ще якісь певні класні риси, спробуйте розширити ці риси, ну, до нього щось, щось спитати, попросити якоїсь доброї поради або помочі, да? Дати людині відчуття, що вона значуща, що вона може вам бути в допомозі і казати: я тебе люблю, ти мені дорогий. Такі люди ж вони не тільки в чомусь токсичні, вони ж в чомусь і нормальні. Вони ж є, може, ну, наприклад, гарно готувати, або бути в чомусь фахівцями, або бути людьми, які щось вміють таке, що ви не вмієте. Оце ж наполягайте на цих їх рисах, підкреслюйте їх. І ви побачите, якщо вони будуть бачити своє сприйняття, що їх сприймають, люблять і цінують, вони трохи менше тоді нудять. А якщо у них оце такі приступи оцього панічного настрою, все піде шкереберть, все погано, ну поспівчувайте, скажіть, да, такий світ він є, поганого багато, ну що ж, будемо жити далі, побачимо. І своє щось скажіть. Якщо не спорити з ними, нічого не доказувати, оце їхнє е, токсичне, воно не набирає розвитку. Воно просто, ну, як вихлоп. Людина сказала і все. А ось якщо ваша дитина так себе поводить, маленька дитина, то подивіться, чого вона боїться, чи не багато ви з неї вимагаєте, чи з ким вона спілкується. Може, ви занадто часто батьки бувають зайняті на праці або в своїх якихось діях, там, ну, я не знаю, може, спілкуються з ким, або сидять в тиктоці, або ще щось роблять. А діти спілкуються з бабцею, яка хвора, яка прожила велике життя, щось вона втратила. І дитині бабця розповідає про своє життя, і бабця може бути такою песимісткою. А дитина що? Бабця – це цілий світ, та ще бабця пиріжки пече та млинчики, да? І купує шоколадку, щоб мама не бачила. І дитина буде у бабці набиратися цього і нести в світ, бо це ж бабуська сказала.
Тож, батьки, проводьте, якщо ви оптимістичні, молоді, сильні, проводьте час з дітьми, спілкуйтеся з ними, цікавтеся, що у них в житті відбувається, чого вони хочуть, чи хочуть вони ходити на ті танці, де хоче мама, чи може вони стомилися від чогось і хочуть просто погратися в якусь гру з вами. Посидіти, як деякі малі кажуть, мама, пограй за мною в ляльки, а мама, ні, ти вже доросла, мені потрібно там з подругою потеревенити про свої ляльки дівчачі. Тобто часами діти так привертають увагу, кажуть про свої тривоги, і батьки, якщо вчасно не будуть звертати на це увагу, не передивляться розклад дитини, її заняття, своє спілкування, то дитина так і виросте песимістом, яка буде вважати, що я не потрібна батькам, я їм не цікава, вони мене не люблять, тому це я так нещасна людина. А ще якщо це накладається на той темперамент, як спочатку я казала, а в темпераменті цьому закладена оце така вразливість, чутливість, схильність до песимізму. Це, я ще раз кажу, це така можливість пристосуватися до реальності. Воно одне на одне накладеться і буде доросла людина з таким токсичним, тяжким поглядом на життя, яка буде бідкатися і створювати собі ситуації, де підтвердить, що вона жертва, примоститься в цьому і проживе так життя. Так що, якщо не хочете цього, розвивайтесь, досліджуйте себе, досліджуйте простір, досліджуйте тих, з ким ви спілкуєтесь, і зрозумійте, що вас робить щасливими, що вас робить нещасними. Зрозумійте, що в світі багато можливостей, і хоч багато є перешкод, багато є певних проблем і страшних речей, але у вас є ресурси, у вас є оточення. І зараз такий вік, коли можна мріяти, шукати безліч можливостей реалізувати себе. Тому ж, якщо ви трохи песиміст, це може бути трошки також доречно, бо навіть в компанії, вам скажу, вдалі, де якісь роблять круті проекти, беруть завжди песиміста, щоб він пройшовся, придивився і знайшов всі мінуси і всі такі точки, де може бути щось зле. Ну, подивитися, де в команді є якісь люди з негативним, ну, вмінням, да, які можуть розвалити вам все або не впораються. Подивитися, де є щось таке, що вам погану службу зробить, да, в цей проєкт. Коротше, є песиміст, який як експерт іде по проєкту і дивиться, де потрібно щось підлаштувати. Це теж цінні люди.
Так що будьте експертами свого життя, беріть песимізм як допомогу. А якщо вам дуже-дуже тяжко, ну зверніться багато зараз спеціалістів, різних фахівців, психологів, психотерапевтів, коучів і попробуйте змінити щось на краще.